Увага, увага! Великі новини. Недавно і сьогодні закінчили будувати місто під назвою Кінц Кідмарт. О, привіт! Вертоліт, прапа, привіт! Макдрайв. Головна дорога. Паркінг під землею. Парковка. Парковка для квартири. Центр. Привіт, друзі! Я Toyota Vampire поселилася у новому ж таки містечку. Я бачила, як я махала дрону. Може, то вас знімали? Я не знаю. Але ми переходимо до Акко. Що це маш... Треба подивитися, як там машинки. А, в той бік.
На неї дороге, не знаю, що вона таке дурне мелить. Я їй казав, ніколи не мий.
О, боже мій. Машини. Що тут таке? Друзі. Вау. Жигуля? Стій! Куди ти? На парковку? А, добре. Автобус, ти куди? Їду в Румунію, а що? О, ну нічого. Вон, вон, вон. Ей, ти заступаєш, щоб інші машини виїхали. Ну добре, добре, стану тут. О. Але далі, далі. Не сперечайтесь, машинки. Вони такі сперекливі машинки. Вау, друзі. Макдрайв? А, значить, до парковки. Тран, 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 тран. У мене п'ятиступінчата коробка, в мене ліпший двигун. Колись я, я було чотири ступінчати, я тепер більше. А я Жигуль. Я хочу бути Мерседесом. Пісня сімерка, якщо що. Переходимо до неї. Я хочу бути Мерседесом. О-о-о, та дістала! Ти вже. Ні-ні-ні, я хочу рейл бути Мерседесом. Мерседес. Швидка машина. Я став недавно турбовазом. Угу-гу-гу.
Я не знаю, хочу кататись. О, я турбобас. Шістерка. Навік швидше, але нічого. Ну як, сподобалося відео там, де я налякала п'ятерку, там, де ми мірилися силою, а п'ятерка чуть не упала, пам'ятаєте? Передивіться старі відео Aror дві тисячі п'ятнадцять. Так, так, тоді його Aror. Так, так, зверніть увагу, що помінялась назва нашого всіх каналу. М, яке тут роздоріжжя. Ага. Ага, ага, попалась. Своєму другу п'ятерці я залюбки допоміг. На-на-на-на-на-на-на-на. Друзі, тут така ниточка. Хочете покажу? Во. Не знаю, чи вам видно. Во. Во, бачите, мабуть. І вона розтягує і дивіться. Покривало стягується. Клюм, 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 клюм. Так, ви поїхали. Допоможіть хто-небудь! Кросовери! Рятуйте! Кросовери! Рятуйте! Хто це сказав? О, почнеться! Е, не можна, а, не слухаємо його. А, я. О. М-м, як же тобі допомогти? Давай. Давай, і ти газпол, давай. Я думаю, ти можеш поїхати вже звідси. Давай попробуємо. Дякую, Нива! Фу! Фу! Я тебя люблю. Прикол не прикол удався. Але розганяємось. Ай. Боляче. Ха-ха. Так тобі і треба, і мій план теж вдався. В цьому місці коїться щось дивне. Мені треба в село. Е, Тут хтось є? Нива, це ти? Прикольний гараж, можна до тебе? Звісно. Ой.
Друзі, отако ми дивимося зараз на машинку. Та-та, весь цей час я тримав камеру. Я її так тримаю. М, Навушники не допомагають. Та перестаньте храпіти! Чому він не просинається? А-а-а! Я їду звідси. Його досі, ч- його досі чути. О, ну що то так погано? Все, я їду звідси в Румунію. В Румунії точно не буде нічого чути. Я знаю, куди я його вивезу. Так, так, друзі, якщо ви бачите мої ноги, я знімаю це все. Збрив вуса собі. А, я їду звідси нафіг. І я! Не хвилюйтесь, скоро він забереться. А, а, Анко, поможи йому нейтралку включити. Не, першу. Фу. Є, набагато легше стало його пхати. Давай, Акура, повертай руль. М, Лінкольна. Є, я його знаю, куди вивезу. Надіюсь, це не буде страшно, тому що я так роблю, коли мені страшно. <laughs> Можу включити Н. Це. Включаємо максимум. Піп. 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 О, що таке, що мене так все болить? Голову. Що це звук Б М В? Твою. БМВшка? Поможіть.
Я знаю, хто лікарка. Я знаю, кому дати укол. А, Корея, допоможи. Що? Візьми Жигуля до неї посади і скажи пару словечок. О, я, я, благаю, ну все, я більше так не буду, ну так же, так же, так же. Уколю милий. Так, закріпляємо на найміцніший. Надіюсь, ти не вирвешся. Ха-ха.